Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде арифметичний квадратний корінь. Будемо працювати зараз з вами із рівняннями. Е, отже, у нас є ось таке рівняння. Корінь квадратний із х дорівнює два. Значить, нас питають, корінь квадратний якого числа буде два? Тут, по суті, це таке завдання більш на, на логіку, воно не важке. Отже, ми з вами здогадуємося, що корінь квадратний із чотирьох це буде два. Але насправді є невеличка підказочка для вас. Коли у нас корінь квадратний із якогось числа, то ми можемо записати, що х дорівнює ось це число у квадраті, тобто два в квадраті, а два в квадраті – це чотири. Чому я не дуже люблю цей спосіб? Тому що, наприклад, коли ми будемо працювати із третім прикладом, корінь із х дорівнює мінус два, ми напишемо, користуючись цим моїм способом, який я тільки що показала, що х дорівнює мінус два у квадраті, отже, х дорівнює чотири. Клас! Але перевіряючи, корінь із чотирьох не буде мінус два, корінь із чотирьох буде два. Тому ось цей спосіб не підійшов. А чому він не підійшов? Тому що на початку уроку ми з вами говорили, що корінь із будь-якого числа завжди буде додатнім. Арифметичний корінь, да? Ми з вами говорили, що арифметичний корінь буде додатнім. Тому, коли у нас в результаті виходить від'ємне число, то таке рівняння розв'язків немає. Да? Тому що корінь з якого числа дорівнює мінус два? Та немає такого числа. Рівняння розв'язків немає. І продовжуємо з вами далі працювати. Наприклад, в четвертому завданні, що нам робити ось тут з коренем? Зазвичай учні починають плутатися, щось там робити, щось там знаходити, доставати. Тому я користуюся своїм лайфхаком з п'ятого класу. Коли у нас були дужки і учні їх дуже боялися, я казала, закривайте дужки пальчиком. Так от у восьмому класі ми з вами повертаємося до правила пальчика. Якщо вас дуже лякає корінь, закрийте його пальчиком, щоб ви його не бачили. Щось відняти три дорівнює нуль. Ну, або вже якщо говорити по-дорослому, то, наприклад, якесь число y відняти три дорівнює нуль. Як знайти y? Невідомі вліво, відомі вправо буде нуль плюс три, і y буде дорівнювати три. Аналогічно і тут. Ми з вами корінь із х сприймаємо як якусь невідому, тобто y. Корінь із х дорівнює. А далі невідомі вліво, відомі вправо. Тобто мінус три буде переходити праворуч і буде нуль плюс три.
Корінь із х дорівнює нуль плюс три – це три. Тепер нам все, що залишилося, просто здогадатися, корінь із якого числа дорівнює трьом. Корінь із числа дев'ять буде три. Можете перевірити, три в квадраті – це дев'ять. Тому тут такі неважкі рівняння, але просто я е, заздалегідь вам кажу, щоб ви не боялися цих коренів. Нічого страшного, важкого в них немає. Так, одна третя корінь із х дорівнює двом. З чого ми маємо почати? Ми з вами маємо почати з того, яка у нас дія стоїть між однією третьою і коренем. Стоїть дія множення. Страшно, знов закрили пальчиком. Одна третя помножити на пальчик дорівнює двом. Яку потрібно зробити дію, щоб знайти пальчик? Множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти корінь із х, мені потрібно двієчку поділити на одну третю. Пригадуємо шостий клас, ми два записуємо як дві перших, дію ділення заміняємо дією множення, при цьому дріб перевертаємо. І будемо дві перших множити на три перших. Чисельник на чисельник множимо буде шість, знаменник на знаменник буде один, шість перших або ж просто шість. Корінь із х дорівнює шість, яке число під коренем дасть нам шістку? тридцять шість, тому що шість у квадраті – це тридцять шість. Це як на мене. І останній номер на сьогодні, але не менш важливий і не менш цікавий, це знову ж таки рівняння. Але ці рівняння будуть особливі. Я одразу попереджаю, що я їх розв'язую е, не дуже правильно, в кавичках правильно. Чому? Тому що я їх розв'язую не за підручником. Я своїх учнів буду одразу готувати е, до майбутніх тем, коли у нас будуть трішки важчі рівняння, пов'язані з коренем, е, і е, там будуть деякі нюанси. Зараз поясню, про що я кажу. Отже, ми з вами будемо розв'язувати рівняння. Давайте розпочнемо одразу з другого, напевно. два корінь із х поділити на вісім, відняти чотири дорівнює нуль. Що б ми з вами тут робили? Ми б з вами точно так само закривали б корінь наш страшний пальчиком, да? І було б два помножити на пальчик, відняти чотири дорівнює нуль. Кому важко, напишіть собі збоку замість корня якесь число y. два ігрек відняти чотири дорівнює нуль. Що б ми робили? Ми писали б, що два ігрек дорівнює чотири, невідомі вліво, відомі вправо. Щоб знайти y, потрібно чотири поділити на два, це буде два. Тут так само, тільки замість y ми пишемо цей величезний корінь. Тобто два корінь із х поділити на вісім дорівнює. Це невідоме, а відоме мінус чотири переносимо праворуч, і це буде чотири.
Далі між двійкою і коренем стоїть дія множення. Тому, щоб знайти корінь, нам потрібно чотири поділити на два. чотири поділити на два – це буде два. Корінь із х поділити на вісім дорівнює два. Так, а тепер нюанс. Да? Там ми спокійно знали, а тут якийсь х поділити на вісім. Це ж який це має бути х? Щось взагалі не зрозуміло, і що це від нас вимагають. Знову ж таки, якщо дуже страшно, закрийте пальчиком. Корінь із якогось числа, ми не знаємо з якого числа, дорівнює два. Корінь якого числа дорівнює два. Я думаю, ви здогадуєтесь, що це чотири. Але що ми закривали пальчиком? Ми пальчиком закривали х поділити на вісім. Отже, х поділити на вісім дорівнює чотири, да? Тому що корінь із чотирьох – це два. А далі вже звичайне рівняння. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. вісім на чотири – тридцять два. І це буде наша відповідь. Можемо перевірити, до речі. Підставляємо сюди. тридцять два поділити на вісім буде чотири. Корінь із чотирьох – два. два помножити на два – чотири. Відняти чотири буде нуль. Я, до речі, замислилася, можливо, не буду вам пояснювати страшний спосіб, який е- ми далі будемо використовувати. Не буду вам ускладнювати життя поки. Поки. Потім, коли будемо працювати з коренем, там буде невеличкий нюанс, який я поясню. Ні, все одно хочу пояснити, хай на мене сваряться інші викладачі, але я то маю зробити. Е, і так, отже, коли ми будемо з вами розв'язувати ось такі рівняння, коли у нас під коренем цілий вираз, і в принципі, коли ось таке рівняння, ми обов'язково з вами маємо враховувати О Д З. То страшні слова, які ви навряд чи зараз знаєте, зараз розумієте, але я дуже хочу вам їх пояснити. Отже, дивіться, що таке О Д З? У нас зараз в рівнянні під коренем знаходиться вираз, пов'язаний з іксом. Ми зараз з вами маємо подумати, який же ось тут х може бути, чи який тут х не може бути. Так як у нас цілий вираз х плюс три, і він знаходиться у знаменничку, так, то, е, по-перше, це не може бути нуль. Х плюс три ні в якому разі не може бути нулем, по-перше. А по-друге, під коренем, да, воно має бути більше нуля. Тобто х плюс три у нас строго має бути більше нуля. І, власне, х строго має бути більше трьох. Да, перенесли трієчку сюди, ой, мінус трьох, перепрошую.
нуль відняти три буде мінус три. Для чого це потрібно? Це я вас готую до майбутніх тем важких, які вас чекають у восьмому, в дев'ятому класі. Не всім це подобається, я розумію, але давайте ми одразу будемо розв'язувати правильно. У таких рівняннях має бути О Д З. Ми маємо враховувати, який має бути х. То страшне я пояснила, а тепер переходимо безпосередньо до виконання рівняння. Да, воно теж не менш страшне у нас. Значить, дивіться, казала, в півгодини вкладусь, не вклалася. Е, у нас шістнадцять поділити на корінь. Знову ж таки страшно. шістнадцять поділити на якесь число дорівнює чотири. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Тобто, щоб знайти корінь квадратний із х плюс три, ми маємо шістнадцять поділити на чотири. Корінь із х плюс три, шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири. Знову страшно, закриваю пальчиком. Корінь із якого числа дорівнює чотири? Корінь із шістнадцяти. Тому отам під коренем заховалося число шістнадцять. Х плюс три дорівнює шістнадцять, х дорівнює шістнадцять відняти три, х дорівнює тринадцять. Ми з вами знайшли число, яке є коренем, яке є відповіддю, це число тринадцять. Але наше завдання перевірити, чи задовільняє воно О Д З. тринадцять більше мінус трьох? Звісно, більше. Тепер ми чітко можемо у відповідь записувати число тринадцять. Ось таке завдання. Останній, останній приклад на сьогодні. Надіюся, ви ще зі мною, надіюся, ви ще працюєте. Корінь не важка тема, але потрібно з нею розібратися. Так, перш за все займаюся О Д З. Що таке О Д З? Це те, яким ми можемо, які ми обмеження накладаємо на х, який х може бути, який х не може бути. У нас зараз вираз пов'язаний з х під коренем. Отже, під коренем у нас обов'язково має бути більше рівне нуля. Тут, до речі, нуль може бути. Тут нуль не міг бути, тому що у нас був в знаменничку х плюс три, а тут нулем може бути. Далі не звертайте увагу на ось цей знак, просто розв'язуйте як звичайне рівняння. два х більше рівне п'яти, х більше рівне два з половиною. Тобто наші ікси мають бути більше рівні два з половиною. Якщо у нас в результаті вийде х дорівнює один, це не буде правильний корінь, його не можна буде підставити, тому що х має бути більше рівне двох з половиною. Отже, поїхали, що будемо робити? сім помножити на страшний корінь, який я закрила пальчиком, мінус чотирнадцять дорівнює нуль. сім і корінь ми залишаємо з цього боку, це все невідоме.
Мінус чотирнадцять переносимо праворуч, і воно стає плюс чотирнадцять. Маємо сім корінь із два ікс відняти п'ять дорівнює чотирнадцять. Далі між сімкою і коренем стоїть дія множення. Тому, щоб знайти два ікс відняти п'ять, нам потрібно чотирнадцять поділити на сім. Корінь із два ікс відняти п'ять, чотирнадцять ділимо на сім буде два. Корінь із якого числа дорівнює два? Корінь чотирьох. Тому ось там під коренем сховалася четвірка. два ікс відняти п'ять – це буде чотири. Далі невідомі вліво, відомі вправо, п'ятірку переносимо праворуч, чотири плюс п'ять буде дев'ять. Щоб знайти х, потрібно дев'ять поділити на два, це буде чотири з половиною. чотири з половиною більше, ніж два з половиною, тому нам цей корінь підходить. І у відповідь записуємо чотири цілих п'ять десятих. Ось так виконуємо ми завдання із арифметичним коренем квадратним або скорочено коренем квадратним. І я щиро надіюся, що вам сподобалося відео, ви розібралися з темою. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть свої реакції, що сподобалось, що не сподобалось, чи не допустила я помилок у розв'язанні своїх прикладів. Ви так любите мої помилки помічати, нічого страшного, помічайте, всі ми навчаємося разом. Е- Я вам щиро бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!